Привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо вам нашу маленьку, але дуже важливу історію. Як із занедбаної прибудови ми вирішили зробити затишне місце для нашої сім'ї. Це не просто ремонт, а справжня пригода, бо робимо все своїми руками, без жодного досвіду. Тож давайте разом з нами поринемо в цю атмосферу змін. Коридор, в якому ми знаходимось, це курник. Таке от маленьке господарство принесло не одне яєчко. Поруч є невеличка кімната. З часом вона наповнювалась старими речима, які роками просто лежали тут, вкриваючись пилом. Під кімнатою є невеличкий погріб, в якому зберігаються закрутки. Коли ми вирішили взятись за цю справу, чесно кажучи, навіть не уявляли, з чого починати. Але перший крок – це звільнити простір. І повірте, винести звідси весь цей мотлох було ще тим викликом. Малесенька предісторія. Ще не так давно ми, я та чоловік, жили з моїми батьками в квартирі. Після поповнення в нашій сім'ї все частіше з'являлась думка: в одній кімнаті нам буде тісно. І ми вирішили переїхати в будинок до чоловіка. Але нормальних умов, щоби просто заїхати, не було. Тож першою і основною проблемою був дах, який протікав. Усе це, відповідно, крапало в кімнату, що знаходилось під ним. Тож для початку поставили за мету оновити іншим шифром проблемне місце. Згодом ми дійшли до думки, що було би класно зробити там мансардну кімнату. Це був один з найскладніших моментів, адже все робилося вперше і без професійних навичок.
Далі у нас мурування фронтонів. Ще один новий досвід. Цегла, розчин, рівень. Усе це було для нас загадкою. Але поступово, крок за кроком, справа рухалася вперед. І коли ми побачили перші результати, стало зрозуміло. Навіть без досвіду можна зробити щось власними руками. Ну, щоправда, чи буде це якісно? <clears throat> Головне не боятися і пробувати. Послідовність процесу була такою. Спочатку ми моніторили O L X і знаходили вживані блоки. Потім привозили їх додому і подавали наверх, потихеньку зводячи їх. Звісно, все це без досвіду роботи. І монтуючи зараз, і передивляючись теперішніми очима весь цей процес, ти розумієш, як би ти це все по-іншому робив. Але тоді було насамперед бажання і натхнення якомога швидше все це доробити. Звісно, не обійшлося і без помилок. Думаю, як і в кожному процесі, як і кожній людині властиво помилятись. Але критичного нічого не було за весь цей час, не сталося, дах не протікає і фронтони на місці. Це головне. Наступним етапом було утеплення фасаду. Ми обрали пінопласт товщиною десять сантиметрів, щоб забезпечити максимальну теплоізоляцію. Розподіляли клей так званими кляксами, після чого закріпили все це діло дюбелями.
Щоби дістатись до верхніх частин стін, довелось зібрати рештування. Це стало неабияким викликом, адже дах ми підняли на висоту майбутньої мансардної. Це відео про шлях, про те, як із хаосу народжується новий порядок, як старі стіни отримують нове життя, а ми – новий досвід і віру в себе. І це тільки початок, попереду ще багато цікавого. Дякуємо, що були з нами в цій історії. Якщо вам сподобався цей процес, підтримайте нас лайком і підпискою. Побачимось у наступному відео.